Привіт підписникам мого каналу та просто гостям, які зараз мене бачать. Слухайте, тут у мене така ідея, теорія появилася відносно грибів. Мабуть, вони мене вже захопили. Ну, ще не до кінця, але захопили. Все почалося з того, що я приніс з лісу мох і робив собі мохаріуми. Можна подивитися одні з моїх перших відео про мохаріуми. Він ще в мене досі є, вже буде скоро майже 2 роки. Якраз після початку війни я його зробив. І там десь були спори грибів, я собі думаю. І вони почали проростати. У мене в цьому мохаріумі я його час від часу відкривав, там підливав, підрізав, ну, доглядав. І думаю, десь вони, напевно, в мене вселилися і тепер мною керують. Після того я почав вирощувати гриби печериці. Також можете там подивитися відео, я скину посилання на плейлист. А тоді вже дійшло до того, що я почав їсти мухомори. Ось так. Що буде далі, я навіть боюся уявити. Буду тріпував. Може, треба підготуватися. Така подорож. Подорож з грибами. Ну, не знаю, то ще подумаю. Але така теорія має право на життя. По деяких таких джерелах. Ну, багато хто так говорить, думає, що гриби взагалі керують цим світом, що вони якісь такі. А гриби, грибниця, тобто це такий стародавній інтернет. І все з'єднано, всі дерева, все повністю, всі території спілкуються, обмінюються між собою інформацією за допомогою цих грибних ниток, спор і так далі. Да, от у мене, коротше, пробиває вже <laughs> по грибах. Ну, не скажу, що є щось погано, що себе відчуваю. Добре, хай керує далі. Подивимося, до чого то все призведе. Так що підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. І слідкуйте далі, куди мене заведуть гриби. Що буде взагалі з того всього. Можливо, на якусь іншу планету, мій аватар. Ладно, тут я вже щось почав плести. <laughs> Сам не знаю, що. Так вирішив поділитися такими думками зараз на роботі. Перерва. Пообідав, я думаю, розкажу, що мені в голову прийшло. Окей, якщо у вас теж такі якісь цікаві думки появлялися на рахунок грибів, пишіть в коментарях. Все, па-па, будьте здорові.